Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні свершилось, все-таки мені вдалося пофіксити проблеми, і я залетів у Squad Busters. <laughs> Убиваємо свого першого скелета, заробляємо якісь коїни. Чесно кажучи, що тут, як тут, я розумію тільки трошечки. До кінця як грати, я не знаю, але ми тут можемо, диви, призвати когось. Ми можемо призвати Ель Прімо і можемо призвати Барбаріан. Барбаріан у нас має тисячу чотириста хп, сто сорок атаки, і він боєць ближнього бою з хорошим дамагом, нам пишуть. Угу. А Ель Прімо у нас захисник з тонною хп. <laughs> Ну ладно, давай виберемо в цілому Ель Прімо. Типу, я думаю, непогано буде. Якийсь тапочок. А ну. А, поняв, да? <laughs> Обалдеть. Так, окей, дуже цікаво тут саме реалізована ця штука, що типу Грег. Е, ламає дерева для луту. Йо, давай візьмемо. Так, ага. Дуже цікаво тут реалізована система бою. Тобто у тебе ось до, де бачиш, круг є, і коли в ньому є вороги, ти просто відпускаєш абсолютно усі контролі управління для того, щоб Е, почалася битва, якісь геми, диви. Обалдеть. Інші гравці також будуть е, полювати за гемами. Зберіть геми, зберіть якомога більше гемів. Окей, let's go. В цілому бем-бем-бем. Отако за допомогою цієї штучки ми безстресенько підбігаємо, фармимо, да? Чи що, чи ми можемо отако просто зайти і файтитись, да? Let's go. Ну, начебто непогано справляємося, да? Ще поки що живі мої кенти. Кого ви б'єте? Б'є, б'є, бийте оцього Ватсона. <laughs> Лупцюйте його, лупцюйте. Давай, давай, давай. Бам. Давай. Ага. Ще трошки. Хорошо. Мінус один. Так. О, штука ця взірвалась, то прикинь. І в мене найбільше гемів, да? п'ятдесят. Нормально. І зараз ми переможемо, да, я так розумію? Да! Фініш! Ха-ха! Сюди. Але все одно, так як це туторіал, це по-любому боти, тому... Окей, мій нікнейм. Ого. <laughs> Вибери крутий нікнейм. Ти знаєш, у мене є достатньо таки крутецький нік. Діміч. Окей. Так, let's play again. Давай грати знову е, з твіст. Що таке твіст? Чесно кажучи, я не знаю. Ну окей, play. Ага. У нас тут є різні герої, є якийсь гоблін, є ось до Кольт, бачу. Е, хто це, я, чесно кажучи, не знаю. <laughs> Проте я знаю оцього кента, Хограйдер його звати, і оця відьма також, я її пам'ятаю. Ще коли ми дуже давно грали в Clash Royale, Clash of Clans, отам вона була. Так, що це мені таке повипадало? Я так і не поняв. Типу, перше це мапа, а друге що? Turbo Overload. Що це таке? Це типу моя активна скілуха чи як? Вибери свого початкового кента. Ага. Ну давай отакого барбаріана. Let's go, let's go. Давай, розвалюємо скелетиків в цілому. Цікаво, а зараз я також з ботами буду чи ні? Це дуже таки достатньо цікаво.
Я поняв, це як система голодних ігор. Ти просто, ну, збираєш всякі ресурсики, появляються скриньки, ти за ці ресурсики купляєш цю скриньку і знову купуєш якогось певного героя. Так прокачуєшся і потім збираєш геми. Он воно як. Це достатньо таки прикольно, проте у мене герою вже трошечки погано йому. Давай купимо ще одну штуку. О, Ель Прімо, сюди. Ель Прімо! Так, окей. Там ще сундук є, є. А я так розумію, що наш оцей кент уже хілитись не буде, да? Ммм, достатньо таки неприкольно. Ой. Я випадково ще одного Грега взяв, я не хотів. <laughs> Окей, що вже зробиш? Let's go сюди. Оцього кента завалимо. Давай, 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 давай. Мочию, мочию. Бемц. <gasps> Тут якийсь бос крутий, поняв? <laughs> Давай, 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 давай. Мочию. Ну. Сюди. Єсть. А там куча приколів випало. Треба це все позбирати. Бемц, бемц, бемц. Все, валим од нього. <laughs> Валим. <laughs> Надо прокачуватись, надо супер жорстко прокачуватись. Опа, гемчики. Сюди. Тут ще хпшечки. Хорошо. Так, можемо когось ще вибрати, да? Давай Барбаріана. В цілому більше демеджа нам не завадить. І можемо побігти в цілому десь сюди, да? Де воно там? А, ще недоступно. Давай цю штуку купимо. І ще одного Ель Прімо візьмемо. Окей. У нас в цілому вже, диви, такий непоганий отряд, да? У нас найбільше гемів поки що. Тут є контейнер, давай його обов'язково розіб'ємо. Так, і, і купимо ще одну скриньку. Бемц. І Барбаріан, по-любому. Тут ось якийсь кен стоїть, диви. Обалдеть, ти куди, малий? А, давай, Барбаріан. Так, давай розвалюємо його. З нього випадуть гемчики, а це нам дуже таке і дуже потрібно. Давай, давай. Бам, хорошо. Всі геми мої. Так. О, чиназес. Давайте валимо його. Давай ще одного Барбаріана візьмемо. А цікаво, що за боса дають? Ага, всякі різні приколи. Окей. У, скільки з тебе гемів випало, Кент? <laughs> Давай, Ель Прімо. Ще гемчиси. Тихо, стоять, стояти, стояти, куди тікаєш? <laughs> Давай, розвалимо. Ну розвалимо ж. <gasps> Диви, скільки гемів. Йо, я багатий. <laughs> Нормально. Ну, в цілому все. Це моя перемога. Це було дуже-дуже таки easy. Всю, сюди. Непогано, крута гра, слухай. Мені прям подобається. <laughs> Диви, я трьох розвалив, ти прикинь. Так, і що нам дають? Плюс сто двадцять дев'ять очків досвіду, я так розумію, да? За перше місце двісті гемів, лут сто двадцять п'ять гемів і триста двадцять п'ять в цілому. Хм, тобто тут ігрова валюта геми. Окей. Ага, тут у нас отакі ось до стардропи, да? <laughs> Скриньки. Угу, я поняв.
І що це таке? Так у мене вже такі є. В сенсі Barbarian. У мене вже такі є. Не поняв. А, ти зібрав достатньо барбаріанів, щоб, типу, вони еволюціонували. Диви, є. Окей, let's go. Що тут? Нова еволюція, бемц? За що, за сто якихось штук. І в не, і появиться нова ability. Стає елітою після Bashing Lots of Baddies. Не знаю, що це значить, але проте давай. Еволюція, бемц. Опа. Тепер ти вообще крутий тип, да? <laughs> Так, кудись нас е, знову веде. Ага, забрати нагороди. Так, прокачуй персонажів. Портальна енергія, ця штука зветься. Обалдеть. І прогрес через світи. Ага, got it, типу, зрозуміло. Тут у нас є пас. Супер. Кольт. Ага. А, тепер у мене є Кольт! Обалдеть, атакер. Він, по ідеї, я так поняв, буде дамажити просто жесть як люто, да? Окей. Оно, диви, бігає Кентік. <laughs> Давай випробуємо твого нового Барбаріана і Кольта. Давай, let's go, я ж не проти. <laughs> Так. Spell Overload. Я правда не знаю, що це каже, що це означає, проте. Так, давай зразу виберемо Кольта, напевно, да? У нього двісті атака! двісті хітпоінтів. Обалдеть, він жорсткий. Давай зразу ламати такий ось до ящичок. О, перші наші приколи. Це що таке? Бомбочка. Тут є, типу, ще й активних скілів, да? Обалдеть. Не знав, не знав. Так, підсобираємо. Купимо скриньку і візьмемо Ель Прімо. Тому що атакер у нас уже є в цілому. Нам треба хтось, хто буде танкувати. Давай, бемц. Розвалюємо його. Розвалюємо. Є, сюди. Хорошо. Вали його, вали його. Хорошо. Окей, let's go. Валимо. О, безкоштовний, давай. Тепер візьмемо Грега. Треба трошечки і лутатися, правильно? Так, окей, окей. Треба якось випробувати цю бомбочку. По-любому. Має вже так коїнів багацько, прикинь. Має тридцять їх. Обалдеть, треба швидше лутатися. По-любому. Візьмемо Барбаріана. Ого, він здоровий став. <laughs> Так, і ще візьмемо Грега. Давай, будемо швидше лутатися. По-любому. Завалимо гобліна, да? Ми його прям супер швидко вбиваємо. Обалдеть. О, оцього кентіка треба хлопнути. Давай. А ну, бомбочка, бемс. А, я поняв, як це працює. Блін, я тільки що провтикав бомбочку. <laughs> Давай, давай, давай. Бем. Хорошо. Давай, розбивайте його, розбивайте. Хорошо, мінус ще один. Сюди. Так, треба лутатися. Давай, візьмем, візьмем, візьмем кольта. Окей, let's go. Бемц. Ще одна скринька. Сюди. А, надо Ель Прімо. По-любому. Давай розвалимо цього гобліна, а то він щось сильно багато на себе бере. Так, бачу тут ось до кентів. Давай, бемц, бомба. Провтикав бомбу я. <laughs> Ой-ой-ой, халепа. Біжить Кент. Жесть. Тут даже й таке є. Надо розвалити цього кента. Ну, давай, давай, ще трошки. Хорошо.
Супер. О, безкоштовна скринька. Давай, давай, давай. Кольт, хорошо. Я тепер обалдеть, як дуже сильно дамажу, да? Візьмемо ще Ель Прімо. Давай валити цю. Нашу я хілку використав. Йо! Оце жесть. Оце я провтикався. У мене п'ятдесят вісім гемчиків. Це достатньо багато? О, ми вже сімдесят два. <laughs> Ну, тепер по-любому достатньо. Тихо. Давай розва... О, там королева якась є. В кента, обалдеть. А, що це за дракон? Тихо. Жити, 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 пожити. Ось доти, да? Давай, розвалим тебе. Щоб не наглів. <laughs> Давай, давай, давай. Заберемо обов'язково всі геми. Бемц. Все. Ну все, це easy, це тупо easy. Я майже всіх розвалив. <laughs> Ха-ха! Я майже всіх на мапі вбив. Обалдеть. Ні, гра супер крута, реально. Диви, boosted by Дімич, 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 Дімич. <laughs> Я б ще всіх розвалив. Обалдеть. Скільки гемів дали? триста п'ятдесят один. Ну, непогано, нормально. Опа, оцей crate випав, рейерний якийсь. А ну, давай. <gasps> Дінамайк! Обалдеть, прикинь. <laughs> Baby. Ага. А, а вони прокачуються, типу, від дитини до дорослого, да? Отако? Прикольно. Давай, окей. Тепер що, ми можемо взяти з собою Дінамайка, да? Чи як? А чого? Воно має книжку якусь веде, що це таке? Так, завершуйте досягнення, е, получайте оцю портальну енергію і получайте прогрес через світи. Окей. Discover Skeleton. Не поняв. А, типу, просто знайди його. Окей. Тут ще й є отакі штуки-дрюки, ти прикинь. Обалдеть, квести. Супер. Ладно, спели. Ага. Ну і це по, по суті, по факту все, да? Давай зіграємо і трошечки прогресу досягнемо. Ну, давай, let's go. У мене появився Дінамайк. <laughs> Конечно, let's go. Піната party? Що? Лут запакований в піньяту. І вона повсюди. Он як. Супер, непогано. Давай я попробую зразу Дінамайка, тому що мені дуже цікаво, як він працює. <gasps> Обалдеть, їй дуже довго дамажити треба, да? Жесть. Давай дорозіб'ємо цю штуку, і я піду купляти crate. Опа, гемчики, сюди. Бемц. М, візьмем кольта, щоб дамажити швидше. О, оце вже сюди. Пішла прокачка. Тихо, тихо, тихо. Давай купимо обов'язково. <gasps> Не випав. Ладно, беремо Ель Прімо. Піньята. Нам треба Грег. По-любому треба Грег. Опа, добрий вечір. Бомба. Бам! Супер, сюди. Опа, безкоштовна штука. Е, немає Грега! Що робіть? Давай візьмемо Барбаріана. Ще одна піньята. Там є скриня, чекай, мені вже не так то цікаво. Треба Грег, нема Грега! Немає Грега! Чому? Піньята? Бемц. Опа, ще одна піньята. Обалдеть, вона спавниться, да?
Так. Диви, вона прям на очах спавниться. <laughs> Не мені не падає, Грег. Давай візьмемо Ель Прімо тоді, окей. Це жесть, це халепа якась. Ще один сундук. <gasps> Грег, нарешті, нарешті просто він мені випав. Нам треба терміново дуже швидко прокачуватись, бо в нас є певні проблеми, мені здається. Бемц. У нас якийсь там снайпер доганяє, причому конкретно на п'ятки наступає. Що за приколи? Так. Супер. Ще одна хвилина є до того, як сундук той відкриється з гемами, тому можемо ще трошечки покачатися в цілому. Так. Я другий! Це не прикольно вообще! Escape the Vines. Що це значить? Я так і не поняв. <laughs> Опа, когось уже вибили. Ще один Дінич, окей. Диви, скільки тут піньяти, тут прям вообще жесть. Ага. Let's go, let's go. Я четвертий, я третій. Що це за... Не поняв. А ну, де ви всі? Показуйтесь. Зараз я вам трошечки настукаю. Хе-хе-хе. Давай, бомбочка. Бамц. Хорошо. А диви, які в нього перси прокачані. Обалдеть, тихо. Гемчики, підбираємо. Треба по-любому виносити цю тіму. По-любому. Давай, давай, ну. Ой-ой-ой, халепа трошки. Тихо, боляче. А, я їх не перебиваю, я їх не перебиваю. Я їх не перебиваю. Тихо. Угу, поняв, ще й не я скриню підібрав і вообще моїх всіх персів розвалили. Обалдеть, обалдеть, я втратив всі свої гемчиси. Жесть. Все, мене вибили. Обалдеть. Ну, але він там прям супер жорсткий якийсь, обалдеть, я ще й шостий тільки. Хм, може я вже просто вийшов з пулу ботів? Або мене спеціально підставили, щоб я програв. Не знаю, не знаю. Але проте, окей, я можу відкрити скриньку і погнали. А, ну, звичайно, комоновська. Що випаде? Грег, Грег, п'ять штучок випало, окей. Так, нам тепер пропонують якісь челенджі. Бемц. Коїнів дали, прикинь. Мене їх уже десять двісті. А куди мені то все тратити? О, Discover Піньята, знищити голема і ще мені щось випало, да? Ось, о, да. Ага, суперсько. Можемо тепер забрати винагороду в розмірі шести тисяч коїнів. Хо-хо. Нормально, нормально. Так, і що мені тепер робити? Склад? Можу прокачати когось, можливо? Ні? А тут їх вообще капець, як багато цих персонажів виявляється. Обалдеть. Проте два нових перса. Це Кольт у мене і Дінамайк. Сюди. Да, диви, яка прокачка. Спочатку він іде бебі, потім класичний, супер і ультра. Просто такий дідуган заряджений, диви. <laughs> На Грега мені треба ще чотири карточки, щоб прокачатися. Я поняв. А є ще якісь мега. Збирай мега в наградах. І є певний шанс, щоб знайти їх в ба... Тобто мега це такі, типу, як леги, да? Обалдеть. Ну окей. Також, кенти, як виявляється, якщо ти просто підконектиш свій Supercell ай ді, тобі дають отаку просто <laughs> лучницю королеву. Обалдеть. І вона епічна. Це ж вообще, вона там повинна бути супер жорстка, ні? Так, деталі. сто шістдесят атака, тисяча триста хп. Хм, а що у Кольта тоді? дев'ятсот хп, проте двісті атаки. Угу.
Ну, типу, знаєш, вона дамажить трошечки менше, проте, проте вона довше живе. Бо в Дінамайка оце вообще якийсь прикол, я не знаю, диви. У нього шістдесят атака, все на все, це так мало, капець. Може, в нього splash, типу, просто? Those big explosives. Ну, напевно, все-таки да, просто він дамаже сплешом. Ось в чому прикол Дінамайка. Ну, окей. Ну, друзі, а на такій прекрасній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо тобі сподобався цей відосик, обов'язково поставити вподобайнина, підписочку на канал, ну і, звісно ж, написати в коментарі, що б ще таке цікаве мені зіграти. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!